Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, мої любі глядачі! Радий знову бути з вами біля екранів телевізорів. І наше згуртування, згромадження, воно завжди навколо Слова Божого. Сьогодні особливе в мене є щастя і привілей, радість велика. Мені, як українцю, як патріоту нашої батьківщини, приємно привітати вас із черговою річницею незалежності нашої держави. І я хочу прочитати Слово Боже, яке каже нам про правила загального ужитку людей, які покликані до свободи. Апостол Павло в післанні до Галатів каже так в п'ятому розділі з тринадцятого вірша. «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному». Що можна зауважити, це те, що християнство, сам Ісус і Господь, Він покликав нас до свободи. Свобода дана від початку кожній людині. Свобода вибору є у кожного. І я певен, що ви не раз користались своєю свободою. Однак, крім нашого покликання до волі, яке притаманне всім людям, за свою волю, свободу і незалежність боролись і борються досі народи землі. І нам Бог подарував цю свободу. Століттями проливали кров наші предки, наші діди й батьки, йшли на смерть за свободу. Навіть Шевченко писав, щоб оту херенну волю заходитись та будить уже. І нарешті ми маємо цей подарунок. І в мене, і в тебе є великий привілей жити у вільній, незалежній Україні. Якою б ти народу і національності і крові не був, ми живемо в вільній державі. І дякувати Богу, що ми маємо цю свободу. Однак є й засторога в Святому Письмі. А наша передача має гасло, що вона відкрита Біблія. І ми відкриваємо Біблію не просто, щоб тільки відкрити, заглянути, які там цікавинки, але щоб взяти якийсь дороговказ, якийсь керунок до життя, до дії, якісь принципи, правила, пріоритети, щоб жити правильно, так як хоче Господь, і Він уформував свою волю в цю книгу. Так от, після коми є засторога, браття. Засторога каже, тільки не зловживайте вашою свободою.
Не зловживайте довір'ям, тим кредитом, який дав Бог для нас усіх у вигляді незалежної держави. Не перетворіться в догоджання собі, своєму егоїзму, своїй зажерливості, але з любов'ю служіть один одному. І дивлячись на цей зріз двадцяти двох років свободи нашої держави, дехто справді так зрозумів цю свободу. І люди з агонією в очах, із таким жадібним блиском стали йти один по одному, як кажуть, по трупах, аби здобути собі побільше і більше вхопити чесно і нечесно, різними схемами і корупційними і так далі, бандитськими, щоб нажитись і ніби вже розкошувати. Але Бог так влаштував, що ми живемо сім'єю. У нас є спільний гуртожиток нашого життя, наша країна. Ми залежні один від одного. І від того, як ми збудуємо свої взаємини, взаємини один з одним, а також наші взаємини з Богом, і буде спрацьовувати цей хрест хрестів, коли Бог і ти, твої взаємини, і коли наші між собою взаємини. Тоді в центрі цих двох ліній, в центрі пересічення цього хреста Господнього, якраз і буде твоє щастя, твоє благословіння і твоя благодать. І коли є перекос в цій горизонтальній лінії твоїх взаємин із суспільством, де ти живеш, де ти, е, знущаючись над кимось, за рахунок образи чи приниження когось, ти щось вхопив, не радій тому. Так довго не буде. Жодне збочення і перекос дарма не проходило. Воно потім вилізе десь з іншого боку, і воно вразить тебе. І все розсиплеться, як е, дім з карток. Швидко і несподівано. І прийде ще більша гіркота, ніж була до цього. Тому хай застереже Господь тих, хто дивиться сьогодні цю програму, щоб ми оглядались трохи назад, щоб ми зважали, що є люди навколо нас, що від нас всіх разом, як ми себе будемо позиціонувати, як територіальні громади, де ми живемо, як суспільство, як одна нація, один народ. Від того залежить наш успіх. Ми залежні один від одного. Не тішся, що ти когось обманув, обдурив чи обібрав. Це не виграш, це не радість, це не прибуток. Це зло, це обман, і воно безкарним не буває. Хай благословить нас Бог пам'ятати це місце і зустрічати двадцять третю, двадцять четверту і подальші річниці нашої незалежності іншими, не зіпсованим егоїзмом у своїх мріях і в своєму розумі, а з братством, любов'ю служити один одному. І тоді всім вигідно. Тому, хто любить, і тому, кого люблять. Тому, хто щирий, прощаючий і милосердний, і той, хто відчуває на собі це. Тому що колись воно вернеться взаємно. Хай благословить вас Господь, гарних вам свят. Амінь.
Є в житті речі, які не так легко здолати, не так легко побороти, і які часто є великим тягарем для людей. І одним із таких явищ є явище корупції. Сьогодні поговоримо про це. Очевидно, що це велике лихо для всього суспільства, для всіх людей. І той, хто думає, що він піднявся, заробив на чомусь незаконно, за рахунок інших, це така тимчасова радість, яка б'є також і по тому, хто взяв цього хабара. І хочу вам сказати, що це подібно приблизно як на таку порохняву колоду, ніби зовні все добре, це дерево, і це матеріал будівельний, з якого на нього можна оперти щось, на цей стовбур, але справді воно все тільки торкнись, тільки гарно виглядає, і воно розсиплеться. Так, на жаль, є і в нашому народі, і ми переживаємо на собі це, цю біду, це лихо, і різними способами люди говорять про це, хочуть боротись якось, викорінити його. І не ми одні такі в Україні. Я думаю, що весь світ такий, тільки в різній мірі. Оскільки я священник Божий, пастор, я хочу говорити про те, що церква теж має немало важливу роль у цій справі, щоб здолати корупцію. Тому ми започатковуємо таке служіння, таку спільну працю із дитячою місією в Україні, яка починає новий проект. І бачення церкви, християн, віруючих людей не в тому, щоб нарікати, що вона є, як весь світ сьогодні, всі, всі наші люди на вулиці нарікають. Нарікати християнин не має на життя. Він має бути спокійний, мирний. Він має дякувати за все, що є, але мати життєву позицію і реагувати на певні речі згідно Слова Божого. І будь-який хабар – це є гріх. Тому ми, християни, не хочемо критикувати когось, не хочемо нарікати на це, не хочемо критикувати владу, чи наше життя, чи ще когось там висміювати, чи викривати, чи як силові структури там на гарячому ловити. Справа церкви, церква – це совість суспільства, і справа церкви – це вчити людей, вчити, що це погано. Тому хочу вам сказати, що ми будемо робити цей новий проект «Територія без корупції» разом із дитячою місією в Україні. Тому радий сьогодні в нашій телепрограмі дати вам можливість познайомитись із Людмилою Віталіївною Лунюк, яка є директором цієї місії в Україні, і яка вам зараз більше розповість щодо цього проекту, який ми плануємо робити.
Хочешь? Мы заплатим золотом!
Ты ведь меня знаешь, Абдулла.
Я мзду не беру. Мне за державу обидно.
Корумпована. Особливо університети і лікарні.
Ну, вищі ешелони влади, вся корупція.
Так, корумпована.
Порівняно з всіма країнами, країнами, то дуже корумпована. Бо такі правителі при владі.
Я думаю, кожен знайде приклад, який може це підтвердити.
Країна наша корумпована безумовно, і це відомо всім, від найменшого і до найстаршого.
Кругом взятки.
Ну, я вважаю так.
Конечно.
Звичайно, без взяток не помашеш, не поїдеш.
Якщо не давати взяток, то не будуть і брати. А так всі ждуть, що хтось дасть. Та й не хочуть так нічого робити.
Верх сам не, не зміниться, поки низ не підніметься.
Я думаю, прежде всего нужно, чтобы правительство обращалось к Богу. Кто-то очень мудро сказал, Украина не станет с колен до тех пор, пока не станет на колени перед Богом.
Ні, неможливо. В нашій країні подолати це неможливо.
Можна змінити. Верховну Раду розігнати, набрати свіжих, молодих, нормальних людей, і тоді буде порядок.
Ну, я не знаю. Треба, напевно, таку людину, що прийшла до влади. Ну, або, мабуть, в якійсь мірі, щоб вона була диктатором і мала дуже глибокі переконання, тоді, можливо, щось зміниться. Але це теж буде не за один рік.
Треба обирати, міняти, може тоді щось можна буде зробити.
Загнати в село тих депутатів всіх, щоб попрацювали, знали, як тут заробляється хліб.
Змінити, звичайно, можна, але це не треба чекати верхів, а треба починати з нас.
Ті, хто міг би змінити цю ситуацію, їм зручно брати ці взятки.
Може ставати за якусь ідею якось більш, е, більш радикально.
Ну, напевно, можна, якщо кожна людина буде над цим задумуватись.
Не дають дорогу молоді.
Це від нас залежить. Діло в тому, що ми всі продажні. Як не будемо продажні, то можна щось змінити.
Перспектив не бачу ніяких.
<laughs> Не знаю навіть.
Как метастазы, как, как рак. Оно абсолютно везде проникает, но я уверен, что есть люди, которые действительно, ну, э, скажем так, любят Бога, чтят Бога и хранят себя в этом мире. Вот, поэтому я знаю, что в правительстве есть люди, замечательные люди, в, христиане действительно очень, очень хорошие христиане, которые хранят себя для Господа.
Це люди професії, які не можуть мати корупцію.
Немає. Тож гарантії сто відсотків немає і не буде. Як при нашому керівництву не буде.
Привчили нас так, що кругом треба десь обов'язково, <laughs> якщо йде щось дати, взяти і тому подобне.
Та напевно, що немає.
Ті, що працюють для своєї сім'ї, ті, що на благо своїх рідних і близьких, вони не корумповані, вони живуть і роблять це від душі.
Саме менше, саме бідніша верства населення, оце вони є.
Ну, не знаю.
Так, дядько в селі, який бичка годує, от, і хоче його здати на м'ясо, ну він не корумпований, звичайно. От, а який цього бичка буде приймати, то вже звичайно.
Є, але його так відсотків дуже мало.
Ну, напевно, так, і, скоріше за все, це діти.
Шановні глядачі, Скандинавська дитяча місія, дитяча місія Україна працює на Волині і на теренах нашої країни вже скоро двадцять років. Ми надаємо велику допомогу всім потребуючим, хворим дітям, дітям, які постраждали внаслідок від наслідків аварії на ЧАЕС та всім нужденним категоріям. Але обговорюючи питання бідності, обговорюючи питання, чому ми надаємо допомогу, чому люди не можуть самостійно гарно жити, ми все-таки прийшли до висновку, що в більшості працюємо із наслідками, а не працюємо з самим корінням. Наша місія працює в восьми різних країнах світу, і основним спонсором є країни Скандинавії. Так ось всі країни, які мають заможне життя, можна сказати, чим заможніша країна, тим нижчий в неї рівень корупції. І коли я кажу слово «заможна», я маю на увазі не якусь групу населення, а все населення в цілому. Чим заможніше і щасливіше живуть люди, тим країна менш корумпована. В нас, на жаль, до цього рівня ще трошки далеко, так як ви бачили із цих сюжетів, які вам показали на початку. Розмірковуючи з даного питання, президент нашої місії підготував лист звернення, і ми започаткували всесвітній рух «Некорумповане покоління». Ми говоримо ні. Я ознайомлю вас з листом пана Валенберга, для того, щоб ви зрозуміли суть цієї проблеми. Дитяча місія робить все для подолання бідності, але проблема в тому, що ми працюємо з симптомами проблеми, а не з її корінням. Всі представники країн, в яких працює місія, зійшлись на думці, що одна з основних причин бідності полягає в корупції. Корупція є дуже небезпечний суперник. І місія, як організація, не має можливостей, не має ресурсів і змоги боротись, і зрештою не ставить ціль подолати корупцію. Ми хочемо підійти по-іншому. Як ви бачили, яке, е, який прошарок суспільства, хто є некорумпований в Україні? Діти. Діти. Вони чисті, Вони, як той чистий аркуш, і що ми там пишемо, що ми допомагаємо, що ми вкладаємо в дитячі душі, те і виростає. Тому роботу ми хочемо зосередити на дітях. Потрібно зростити нове покоління. Ідея некорумпованого покоління, яку висловлює пан Валенберг, полягає в тому, щоб зосередити увагу на дітях та молоді, навчити їх бачити наслідки корупції. В Швеції багато років тому був рух покоління, яке не палить. І коли пан Валенберг вчився в школі, було круто не палити, тому що кожен, хто був причетний до цього руху, він вважався причетним до чогось великого, грандіозного, і це давало їм, ну, таку і гордість, і переваги. Вони розказували про погані сторони паління, до чого це приходить. І каже, що сталося? Тепер, коли покоління тих людей, що пройшло через ось цей рух, сьогодні, коли вони стали депутатами, коли вони обійняли посади в суспільстві, вони заборонили паління в ресторанах, громадських місцях, на роботі і так далі. І в Швеції дійсно дуже мало людей сьогодні палить. Тому мрія пана Валенберга полягає в тому, щоб дитяча місія стала активною частиною руху, який поширюється на зразок оцього руху покоління, яке не палить. Шляхом виховання та створення громадської думки серед дітей та молоді про наслідки корупції ми можемо створити нове покоління, яке займе тверду позицію в боротьбі з корупцією, позицію, якої вони будуть дотримуватись впродовж свого всього життя. Корупція, ми всі погодимось, це рак суспільства. Вона існує в усіх країнах. І так само, як і ракова пухлина, вона поширюється різним чином, проявляється більшою чи меншою мірою. Але більш злоякісний різновид чи менш злоякісний, він іде, веде до руйнування. І тому корупція – це завжди сльози. Ми хочемо витерти цю сльозу, тому символ, який має цей рух покоління без корупції, це око з сльозою. Коли ми говоримо про корупцію з людьми, дуже часто люди кажуть, ну що я можу зробити? Ну наше суспільство корумповане, звичайно, я не корумпований, це суспільство винно, завжди винен хтось. Але кожен на своєму місці ми можемо змінити ситуацію. І тому ми почали Міняти форми роботи. Свою роботу ми хочемо зробити територією, вільною від корупції. Якщо ви можете гарантувати таку роботу, ми з радістю подаруємо вам ось цей значок, щоб ви його розмістили просто на своєму робочому столі, на дверях свого робочого кабінету, якщо ви будете працювати дійсно дотримуючись моральних законів. І повірте, винагорода від цієї роботи і задоволення від цієї роботи будуть набагато більшою. Ми намагаємось, щоб наша місія була такою територією, вільною від корупції, щоб партнери, з якими ми працювали, теж були такими, осередки, де ми працюємо, теж були такими територіями. І всі разом, кожен докладає як ніби краплинку, але разом краплинки зіллються в велике море і досягнуть результату. Якщо ми уявимо велике поле, яке заросло бур'яном, звичайно ж, зістригати листочки чи висмикувати якусь одну бур'янину із тисячі не дасть результату для звільнення поля. Нам треба, щоб в оброблений ґрунт не попадало насіння бур'янів, або потрібно повністю викошувати цей бур'ян. Ми якраз беремо місію для того, щоб дітки, які сьогодні є тим чистим полем, щоб вони не одержали ось це погане насіння в своїй душі, щоб вони виросли, користуючись іншими принципами. Як же ж рухатись далі? Сьогодні ми маємо унікальну можливість використовувати соціальні мережі для розповсюдження важливих повідомлень. Я думаю, що ми повинні використовувати цю можливість для того, щоб поширювати ідею руху покоління без корупції. Символ повідомлення, я вам казала, це око із сльозою. У нас є бажання витерти цю сльозу. Ми хочемо працювати як в глобальному масштабі за допомогою соціальних засобів масової інформації, так і діяти в нашому власному соціальному контексті. Разом ми можемо зробити багато. Звертайтесь до нас. Ми відкриємо сторінку в інтернеті, подамо вам адресу, висловлюйте свої зауваження, пропозиції. І Звичайно, це робота, яка розрахована не на день, не на два. Але цю роботу можна і потрібно зробити. І сьогодні я запрошую вас всіх приєднатись до руху «Некорумповане покоління». Покоління, яке говорить «ні» корупції, яке має силу сказати і сміливість сказати це слово «ні». Робіть свої території, де ви працюєте, територіями, вільними від корупції. І нехай вас всіх рясно благословить Господь. Скандинавська дитяча місія, дитяча місія Україна, працює вже двадцять перший рік. Звичайно, це великий шлях, і протягом цих років ми рахували, що допомогу від місії отримало майже п'ять мільйонів чоловік. Наша місія співпрацює з церквами всіх християнських конфесій. Ми співпрацюємо з соціальними службами, з закладами освіти, охорони здоров'я, співпрацюємо з тюремним департаментом, Міністерством надзвичайних ситуацій, з міськими адміністраціями, зокрема з центрами соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Можна сказати так, ми співпрацюємо з усіма небайдужими людьми, які можуть і прагнуть допомогти. Ми постійно перераховуємо кошти на рахунок Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання для лікування важкохворих дітей. Тому що ми хочемо, щоб ні одна важкохвора дитина, яку можна врятувати, не загинула через брак медикаментів чи якихось матеріалів. Крім цього, ми надаємо посильну допомогу медичними матеріалами, медичними меблями, тумбочками. Коштами місії закуплений лазер, і сьогодні операції і лікування, лазерні операції і лікування гемангіом проводяться вже на базі Волинської обласної дитячої клінічної лікарні, і треба сказати, що проводяться вони досить успішно. Крім цього, ми постійно відвідуємо дітей онкогематологічного центру, купляємо для них продукти харчування, допомагаємо в обладнанні ігрової кімнати, роздаємо християнську літературу, працюємо з батьками, з персоналом, робимо все можливе для того, щоб допомогти важкохворим дітям. Наша місія надає велику допомогу закладам пенітенціарної служби. Так, Ми співпрацюємо в Україні приблизно із вісімнадцятьма такими закладами. Чому дитяча місія і чому ми відвідуємо в'язниці? Оскільки ми християни, ми сприймаємо це як завдання, покладене на нас самим Христом, тому що Він казав: «Я був ув'язнений, і ви відвідали мене». І дійсно, відвідуючи ув'язнених, допомагаючи їм різними матеріалами, одягом, взуттям, продуктами харчування, медичними матеріалами, і проводячи велику євангелізаційну роботу, ми бачимо, як поступово Господь змінює серця людей. З різних причин сім'ї опиняються в критичних, важких ситуаціях, і підтримати такі сім'ї місія вважає своїм обов'язком. Дуже важливо родині, яка опинилась в скрутній ситуації, допомогти не завтра, не післязавтра, не, перед, не через місяць, а допомогти їй зараз і сьогодні. Допомогти не просто словом сказати, що ти п'єш, погано, що ти п'єш, перестанеш пити, все налагодиться. Чи ти там ще щось робиш, чи ти так робиш, чи не так робиш, ні. Ми стараємось надати допомогу в цей момент і показати, що можна жити просто по-іншому. Завжди звернути увагу на те, що в сім'ях є діти, і ми, як батьки, ми відповідальні за своїх дітей. А діти – це для нас нагорода, тому що діти є нагорода від Господа. І ми несемо за них повну відповідальність, ми хочемо для них кращого життя. Тому ми часто запрошуємо дітей із кризових родин відпочити в християнському таборі Дубечно. Разом з Центром соціальних служб ми проводимо дуже багато різних заходів. Особливий аспект допомоги нашої місії – це допомога дитячим закладам, допомога дитячим будинкам, інтернатам, дитячим санаторіям тощо. На сьогоднішній день в дитячому ми постійно підтримуємо дитячий будинок в Головно. Щороку ми возимо дітей з цього дитячого будинку на оздоровлення в табір Дубечно. Ми надаємо їм допомогу одягом, взуттям, всіми речами, які вони потребують. Крім цього, щотижня цей заклад відвідує наш євангеліст, який проводить біблійні уроки, співає з дітьми, проводять члени церкви різні ігри, різні міроприємства для того, щоб більш соціалізувати дітей, для того, щоб в них з'явилось багато друзів. І закінчивши школу і вийшовши з дитячого будинку, щоб вони не розгубились в цьому великому світі, а знайшли свій правильний шлях.
Кілька днів тому в таборі села Дубечно завершився відпочинок ста п'ятдесяти дітей з потребуючих сімей.
І розпочався новий заїзд для сиріт з Головнянського дитбудинку. Загалом же за підтримки Волинського обласного благодійного фонду «Дитяча місія Україна» впродовж літа оздоровилось близько чотирьохсот дітей з кризових родин та дітей-сиріт.
Коли ми надаємо допомогу, ми завжди кажемо, що ця допомога, вона є не від нас. Ця допомога – це є відповідь на твої молитви, це є відповідь на твої прохання до Бога, на твої сльози і на твої безсонні ночі. І надаючи допомогу, ми надаємо тобі найкраще те, що ми маємо. І хочемо тобі показати, що не тільки матеріальне в цьому світі важливо, а дуже важливо духовне. І тому разом з нашими християнськими церквами, разом з моєю церквою Царство Боже, ми дуже часто проводимо різні міроприємства для людей, які знаходяться в кризових ситуаціях. Ми за них молимось, ми разом відвідуємо лікарні, не тільки надаючи матеріальну допомогу, там, закуповуючи медикамент, допомагаючи медикаментами, чи медичними матеріалами, чи якимось устаткуванням, а просто взяти хворого за руку, сісти біля ліжка і помолитись до Господа Бога. І от за цю допомогу і за цю співпрацю я дуже щиро вдячна всім нашим церквам.